Яблуня споконвіку була найпоширенішою культурою в українських садах. Жоден святковий стіл в Україні неможливо було собі уявити без пишних пирогів з яблучною начинкою і пінистого яблучного сидру. З розвитком аматорського садівництва в 50-х роках минулого століття яблуня знову зайняла лідируюче місце і на невеликих дачних ділянках, і в великих садах заслужених діячів країни. Велике і сортове розмаїття цієї культури. Українські та зарубіжні фахівці налічують близько 12 тисяч сортів цієї культури для різних ґрунтово-кліматичних зон. Для більш північних регіонів їх значно менше, проте садівникові-любителю і в них дуже важко розібратися і зробити правильний вибір сортів для посадки в своєму саду. Адже яблуня займає досить багато місця, і на невеликій ділянці більше трьох-чотирьох дерев не посадиш. І тут потрібно ще враховувати, що всі сорти яблуні поділяються на три основні групи – літні, осінні і зимові. І все хочеться посадити. Однак при такому виборі фахівці рекомендують віддати перевагу осіннім сортам з кількох причин. За якими? Про це ми і поговоримо сьогодні і розповімо, чому осінні сорти яблунь краще літніх і зимових. Крім того, ми допоможемо вам вибрати найкращі, смачні, солодкі, соковиті, невибагливі, не бояться морозів, шкідників і хвороб. Саме з таких складається наша колекція осінніх сортів яблунь, яку ми приготували для вас. Про історію створення культурних сортів, про корисні властивості яблук, про посадку і догляд за цією культурою, про її різновидах ми вже докладно писали в наших статтях. Сьогодні ми розповімо вам, чим хороші осінні сорти яблунь. Але спочатку давайте подивимося коротку характеристику всіх трьох видів. Літні сорти яблунь дозрівають, як правило, до середини липня. На смак вони дуже соковиті, солодкі або кисло-солодкі і не дуже великі. Літні яблука добре зірвати прямо з дерева і тут же з'їсти. Їх великий недолік – швидке перезрівання. Зберігати їх неможливо. Потрібно або швидко споживати ці яблука в свіжому вигляді, або відразу ж пускати їх в переробку, варення, джеми, соки, компоти, вино. Зимові сорти яблунь. Вони встигають до середини кінця жовтня, в залежності від сорту. Але після цього терміну вони повинні ще доспівати досить довго, щоб їх можна було споживати в свіжому вигляді. За розмірами вони найбільші, але дуже тверді через високий вміст протопектину і крохмалю і товстошкірі. Крім того, в них високий вміст заліза.
За смаком вони кислі. Невелика солодкість з'являється через 2-3 місяці. Зате лежкість у зимових сортів найвища. Окремі сорти можна тримати свіжими в спеціальних сховищах більше року. Осінні сорти яблунь. Вони дозрівають на початку вересня. Як правило, осінні яблука великі, дуже смачні, соковиті, солодкі або кисло-солодкі. Шкірочка у них не товста, але й не дуже тонка, і має насичену, яскраве забарвлення. Велика перевага осінніх сортів полягає в тому, що їх можна відразу ж їсти свіжими. І зберігаються вони не менше 3-4 місяців. Плоди деяких сортів успішно доживають і до наступного літа. До того ж, за статистикою, осінні сорти найурожайніші. Багато садівники-любителі вважають за краще їх через те, що знімати їх можна на самому початку осені, а не чекати настання холодів. Дуже багато дачники, що живуть в літніх будиночках, їдуть в міські квартири не пізніше середини вересня, залишаючи свій сад беззахисним. А любителів поласувати смачними плодами чимало. В цьому плані зимові сорти сильно програють. У осінніх сортів найтриваліший період плодоношення – більше місяця, тому їх можна кожен день збирати з дерева і поступово готувати з них всякі консерви і напої із задоволенням їсти свіжими. Навіть перезрілі яблука осінніх сортів анітрохи не втрачають свого дивовижного смаку і аромату. Осінні сорти яблунь, як правило, самі скоростиглі, перший урожай можна знімати вже на третій рік після посадки, тоді як пізні починають плодоносити тільки на сьомий рік. Тому фахівці і рекомендують власникам невеликих ділянок віддавати перевагу саме осіннім сортам, які при гарному догляді можуть дозрівати вже в кінці серпня. Тепер, коли ви знаєте, якими перевагами володіють осінні сорти яблунь, ми представляємо вам нашу унікальну колекцію, в якій зібрані всі самі унікальні досягнення української та зарубіжної науки. З останніх новинок дуже рекомендуємо вам звернути увагу на новий осінній сорт «Свіжість», який володіє цілим рядом незаперечних переваг. По-перше, це дивовижний смак досить великих, масою до 180 грамів, дуже соковитих, солодких з легкою кислинкою і найніжнішим ароматом плодів. По-друге, дуже висока стійкість до парші та інших яблуневих хвороб і абсолютна невибагливість. По-третє, висока врожайність більше 40 кг з дерева, підвищена морозостійкість до мінус 40 градусів і приголомшлива лежкість плодів при закладці на зберігання більше 6 місяців. Ще ми рекомендуємо вам посадити на своїй ділянці два нових колонновидних осінніх сорти – сенатор і червонець. Плоди цих сортів просто чудові і за зовнішнім виглядом, і за смаком.
Вони великі до 200 грамів, яскраві, соковиті, солодкі з ніжним ароматом. А самі дерева врожайні, невибагливі, морозостійкі і займають дуже мало місця на ділянці. Наша колекція осінніх сортів: Уральське наливне, осіннє смугасте, лойко, сокове 3, аніс свердловський, гірський синап, уралець, осіннє низькоросле. Детальніше про всі ці сорти ви можете прочитати на нашому сайті.